В цьому випуску огляд матчів українських легіонерів в європейських чемпіонатах. Мареска безжально розносить двох гравців Челсі, які опинилися в ситуації Мудрика. Зінедін Зідан досягнув домовленості з командою, яку вже давно мріяв тренувати. Ваша вподобайка цьому відео – це ваш внесок в перемогу українського контенту на Ютубі. Колишній тренер Реалу Зінедін Зідан готується повернутись у футбол в ролі головного тренера національної збірної. Поринь у світ футболу разом з Фабет. За інформацією El Nacional, Федерація футболу Франції вже досягла принципової угоди з легендою Реала та національної команди. Легендарний тренер відхиляв чисельні пропозиції від клубів, серед яких були ПСЖ та Баварія, очікуючи саме на шанс очолити триколірних. Зідан очолить Францію одразу після чемпіонату світу 26-го року, коли команду залишить її нинішній головний тренер Дід'є Дешам, який очолює Ле Блю з 12-го року. І тепер, якщо Зізу примудриться виграти чемпіонат Європи та чемпіонат світу поспіль, він буде тренером, який за найкоротший час зібрав найбільше трофеїв поспіль у клубі і в збірній. Справжній скандал відбувся в лондонському Челсі. Такої публічної порки гравців від тренера ви, напевно, давно вже не бачили. Головний тренер Челсі Енсо Мареска не має причин співчувати Рахіму Стерлінгу та Акселю Дісасі, яким ще в міжсезоння прямо сказали шукати інше місце роботи. Однак все літо вони так і не змогли оформити переходи, і тепер щонайменше до зими Стерлінг і Дісасі поповнять так званий клуб Мудрика, не маючи права грати та навіть тренувати з Челсі, хоча причина відсторонення зовсім інша. Як гравець я був у ситуації Рахіма та Акселя. Я знаю, що це не найкраще відчуття, бо якщо ти футболіст, то хочеш тренуватися та грати, але з різних причин ситуація така, якою вона є на даний момент. Я знаю, що клуб дає їм можливість працювати належним чином, і це єдине, що я хочу сказати. Таке трапляється у будь-якому клубі світу. Я можу вам гарантувати: Італія, Іспанія, Англія, Франція, США, Бразилія та будь-яка країна світу. З будь-якої причини гравець та клуб не знайдуть рішення, і якщо ти не в складі команди, ти не в складі команди, і не треба мене про щось просити. Стерлінгу та Дісасі тепер важко жити. Моєму батьку 85 років, і 50 з них він був рибалкою, працюючи з 2 години ночі до 10 ранку. Ось це важке життя, а не цих футболістів. Тому закрили тему про цих гравців. Футбольний клуб Ботошані здобув перемогу в матчі 10-го туру чемпіонату Румунії проти Стяуа з рахунком 3-1. На своєму полі господарі виграли завдяки дублю українського форварда Миколи Ковталюка. Гості відкрили рахунок на 36-й хвилині, проте господарі швидко відповіли та зрівняли рахунок. А вже в другому таймі героєм став український нападник. Спочатку Ковталюк вивів свою команду вперед, а у компенсований час оформив дубль, забивши вже 3 голи у 5 матчах за клуб. Ця перемога дозволила Ботошані набрати 19 очок та вийти на друге місце у чемпіонаті. Лідирує Університатя Крайова, за яку також виступають українці Павло Ісенко та Олександр Романчук.
Суботня програма п'ятого туру Ла Ліги розпочалась з матчу Жирона Леванте, який обернувся черговим фіаско для команди українських легіонерів. З усіх трьох українців у старті Жирони очікувано вийшов лише Владислав Ванат, у Циганкова пошкодження, а Карпивцов займає роль запасного кіпера. Вже на 30-й хвилині другу жовту заробив Аксель Віцель. По перерві знову червона для гравців Жирони, цього разу пряме вилучення заробив Вітор Рейс. Зрештою, для української аудиторії цей матч зовсім перестав бути цікавим вже на 53-й хвилині, коли Мічел вирішив замінити Ваната. Владислав закінчив цей матч зі статистикою 0 ударів по воротах та всього 2 торкання до м'яча. Таким чином, команда Мічела втретє за 5 турів пропустила мінімум тричі за матч, маючи у підсумку різницю м'ячів 2-15 та останнє місце у Ла Лізі. В четвертому турі серії А Дженоа Маліновського на останніх секундах втратила перемогу проти Болоньї. Руслан вийшов у стартовому складі та всередині другого тайму за рахунку 0-0 українець асистував Мікаелю Елертсону, який вивів свою команду вперед. На 69-й хвилині Маліновський покинув поле і почалась справжня катастрофа. Через 2 хвилини Болонья відіграла з зусиллями Кастро, а в компенсований час ВАР помітив гру рукою з боку гостей у їхньому штрафному, пенальті і втрачена перемога на останніх секундах гри. Попри негативний результат, Маліновський отримав високу оцінку від SofaScore 7,2 балів, а Дженоа ще не знає смаку перемог в цьому сезоні. Ноттінгем Форест, за який виступає орендований у Арсенала Олександр Зінченко, завітав до Бернлі в рамках п'ятого туру АПЛ. Українець розпочав матч у стартовому складі і вже на другій хвилині червоно-білі вийшли вперед. Здавалось, все йде по маслу, але всередині першого тайму рахунок став рівним. І, на жаль, в момент з голом Бернлі Сашко хотів вибити м'яч з порожніх воріт, але зрізав круглого та не врятував від пропущеного голу. Попри це, Зінченко провів хороший матч, отримавши оцінку 7,1 балів від статистичного порталу SofaScore. На рахунку Олександра 87 точних передач, один ключовий пас, 2 точні довгі передачі, 5 виносів, 1 заблокований удар, 3 відбори та 5 виграних єдиноборств. Георгій Судаков забив перший гол у дебюті Моурінью за Бенфіку у шостому турі чемпіонату Португалії. Орли на виїзді розгромили АВШ з рахунком 3-0. Моурінью допомогли два українці, які вийшли у стартовому складі, причому Судакова тренер поставив на лівому фланзі півзахисту. Георгій регулярно розпочинав атаки Бенфіки, проте сам не поспішав шукати моменти для удару. Та все ж наприкінці першої половини зустрічі біля воріт господарів виникла метушня, де перший удар Георгія заблокував захисник, проте другим пострілом українець таки прошив оборону і голкіпера Авеша та забив свій дебютний гол за лісабонців. Після перерви підопічним Моурінью стало дихати легше. Спершу ледь не оформив дубль Судаков, красиво крутив у дальній верхній, але Сімао виконав не менш красивий сейв. А далі Отаменді у боротьбі на другому поверсі отримав ліктем у щелепу від свого візаві. Це пенальті, і Павлідіс поклав у самісіньку дев'ятку.
Вже через 5 хвилин Судаков зробив ювелірне закидання з глибини на Павлідіса, той прострілив з лівого флангу, а Франьо на паузі розстріляв воротаря. Гра зроблена, Жозе на радощах аж зафутболив пляшку з водою та шокував не тільки фанатів Бенфіки, а й суперників. Після матчу Судаков отримав нагороду найкращого гравця матчу проти АВШ. Щодо оцінок, Трубін вже вкотре провів сухий поєдинок та отримав оцінку 7,7 балів. Судакова також нагородили високим балом, а саме 7,6 від SofaScore. Комфортна перемога приносить Бенфіці 13 очок і підіймає команду українців на другу сходинку, обійшовши Спортінг та Морейренсе. Вище лише грізний Порту, який йде без втрат 6 матчів та 18 очок. Вже після матчу головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью поділився емоціями після своєї першої перемоги в команді. Сьогодні ми здобули дуже важливу перемогу. Після попередньої гри, де ми втратили 2 очки через нічию, сьогодні було критично важливо виграти. У першій половині матчу команда виглядала дещо нервовою, втрачала м'яч занадто часто, але ми змогли стабілізувати гру. Судаков забив гол, і це значно змінило динаміку. У другій половині ми діяли впевненіше, з правильним настроєм і переможним ставленням. Я закликав команду не давати супернику шансів повернутися в гру, і ми це зробили. Після рахунку 2-0 ми не зупинилися, довели до 3-0, і матч був завершений. Тож я задоволений, як команда прийняла мої ідеї, гравці показали професіоналізм і пристрасть до клубу, що дозволило нам досягти результату. Моя мета – дати команді впевненість і стабільність. Я добре знаю Бенфіку, адже аналізував її як суперник і бачу речі, які можна покращити. Деякі аспекти гри, як от захист при стандартах, ми залишили без змін, бо вони вже працювали добре, але є й моменти, які ми вдосконалюємо, навіть граючи майже тим самим складом. Я мав досвід роботи з іншими великими клубами Реал Мадрид, Інтер, Манчестер Юнайтед, Рома, але Бенфіка особлива своєю соціальною значущістю. Я щасливий бути тут працювати з молодою дружньою командою, де гравці схожі на справжню сім'ю. Щодо майбутнього матчу з Порту, я не приїхав до Бенфіки, щоб когось засмучувати. Я поважаю Порту, вважаю їх одним із найбільших клубів світу. Так, моя прихильність до них залишається. На стадіоні Драгау мене ймовірно не вітатимуть, але це частина життя. Порту – важлива частина моєї історії, але зараз я тренер Бенфіки, і ми боротимемося за перемогу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після дебютного голу Судакова за Бенфіку.